11-й день нашої подорожі по Японії, і сьогодні ми вирушаємо стародавньою дорогою Накасендо, один із головних шляхів, що колись з'єднував Кіото та Едо, теперішній Токіо. Ми частково пройдемо цим маршрутом і відвідаємо три історичні поштові села – Нараї, Цумаго і Магоме. Нараї – це колись був один із найбільших постоялих пунктів дороги Накасендо. Його навіть називали село тисячі домів. Далі проїжджаємо потягом, щоб бути ближче до пішохідної дороги, яка з'єднує Цугаме та Магоме. По дорозі милуємось різними гарними краєвидами, збираємо спілу смачну хурму. Дорогою вздовж річки та бамбуковий ліс виходимо до села Цумаго. Цумаго найретельніше зберегло вигляд 17 століття. Звідси починається популярна стежка до Магоме приблизно на 8 кілометрів через ліси та водоспади. Тут навіть коропи живуть біля старих дерев'яних домів, як у справжній казці. Прогулюючись, спробували морозиво матча, яке нагадує зелений чай за смаком. Ось так виглядає будинок, наближений до сучасності. А так він виглядав за часів епохи Едо. По дорозі вже в селі Магоме є такий туристичний будиночок для відпочинку, де ми зупинились підзарядитись, зробити декілька фото та пішли далі. Магоме – мальовниче село, розташоване на схилі гори. Вузька кам'яна вулиця піднімається вгору поміж старих будинків, а біля кожного чути дзюрчання води з каналів і млинів. 4 години промайнули швидко, і ми їдемо далі поближче до наступної локації. На вечерю ми зупинились в маленькому ресторанчику, куди туристи майже не заходять. Замовили кілька страв, а найцікавіше було смаження курки просто на гарячому камені. Нам сказали, що це знаменита курка Нагоя. Поруч із нами за столиком сиділа японська пара, вони трохи розмовляли англійською і самі захотіли з нами поспілкуватися. Вийшла така приємна спонтанна розмова. Загальних витрат на двох 120 американських доларів, а ми йдемо ставити намет у місцевий парк.